Добрий день, мої малятка! А чи замислювалися ви, де народжується грім? Так. Давайте дізнаємося про це з книжки Сашка Дерманського «МалимДітямПроВсеНаСвіті». Сподіваюся, вона нам у цьому допоможе. Одного літнього дня високо в небі народився грім. Гур, гур, гур! Задоволено прогурчав він. Мамо, я народився, агов! Грім роззирнувся довкола. Він побачив дві темні грозові хмари. Здрастуйте, гуркнув грім. Ви часом не мої мами? Ми твої бабусі, відповіли грозові хмари. А де ж мама? Запитав грім. Хто вона? Твоя мама блискавка, сказала одна хмара. Вона народилася на мить. Тут таки народила тебе і зникла. А блискавка це що? Блискавка це електричний розряд. Вона вдарила так сильно, що повітря нагрілося. Від нагрівання воно розширилося і дуже швидко рухалось у небі. І стався такий собі повітряний удар. Від цього удару утворився гучний звук. Цей звук і є ти грім. Мені здається, дуже тихо проворкотав грім, я втрачаю силу. Скоро мене не стане. Не хвилюйся, відповіли грозові хмари. Знову буде сильний дощ, і ми знову народимо блискавку. А вона знову народить тебе. Бувай і до зустрічі. Ось як дивовижно з'являється грім. Було цікаво? Тоді до наступних зустрічей. До побачення!